Капеланське благословіння на двадцять п'яте липня двадцять п'ятого року. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй, благослови, благословен Бог наш, завжди нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії ми чуємо про те, що як Ісус прийшов і сів на гору, то прийшли до Нього люди і принесли йому кривих, хромих, сліпих і різними хворобами, які хворіли, і Він їх всіх зцілив. І побачили люди, що криві починають ходити, сліпі прозрівають, біси виганяють, і прославили Бога. Таке коротеньке, коротеньке, знаєте, слово від Євангелія. Я так подумалося мені, що саме в той момент для тих людей, які зустріли Ісуса, здійснилися слова пророка Іс- Ісаї, коли Ісус до них прийшов ну, наяву, коли Він воплотився і в своїй сла-, ну, в своїй місії а, побув з ними і відкрився з ними за три роки. І вони його і побачили, і побачили діла його, які він робив, почули слова, які він казав. І а, ці, ці зцілення вони теж відчули, бо хтось, когось особисто він зцілив, а чогось родича зцілив, або знайомого сусіда. І це відбулося. І тоді для тих людей здійснилося пророцтво. Пророцтво тих, хто був раніше до Ісуса. Набагато-багато, на декілька навіть століть, а навіть ще й більше. І от вони ці слова чули від інших, а тепер відчули на собі, як Він приходить, і побачили. І це було для цих людей. Але ці ж самі просто говорили про те, що саме Месія, Христос, якого вони ждали, і Він е, повинен і померти, і воскреснути.
А потім ми знаємо, що Він вознісся і сказав нам, передав, що е, Духа Святого вам, Утішителя, пошлю. І послав. Тобто Він з, з тими людьми, пророками, які були раніше, не був з ними безпосередньо. З тими людьми ізраїльськими, і коли він робив свої справи і був втілений, тоді так було. А потім нам каже, що ми, які сьогодні живемо, будемо жити з Духом Святим, який буде серед нас, який і Він і послав. І ми сьогодні саме живемо з цим Духом і вчимося жити з цим Духом, який нам посланий. Хотілося б нам побути в ті часи, коли Він воплотився. Але це був не наш період, це був період для тих людей, які були тоді. Для нас сьогоднішній період, як був для інших багатьох людей, які було раніше до нас і раніше до втілення Ісуса. Нам сьогодні дан Утішитель, Дух, з яким ми і вчимося жити. Або, якщо сказати, ну, іншими словами, йти шляхом до спасіння. До спасіння, який це, цей Дух і веде нас. І для нас, як для тих людей ізраїльських тоді, коли вони побачили справи Ісусові і прославили Бога, ось і ми повинні побачити Духа, дію Духа Святого серед нас і тоді прославити Бога. Тобто і для нас, сьогоднішніх, дано багато. Або, іншими словами, достатньо для нашого спасіння. І якщо я приймаю це те достатнє, що мені, для, іде, ну, що мені дано для мого спасіння, то я йду правильною дорогою. І мені нічого хвилюватися, що я не потрапив в той період, коли був Ісус. Бо і в цьому періоді у мене є все для того, щоб бути з Ісусом, бути з'єднаний з Ним, бути єдиним з Отцем, єдиним з Сином, єдиним Духом. Але сьогодні через безпосередньо через Духа Святого, який серед нас перебуває, мені з Ним треба Його відчути, знайти з Ним єдність і ним іти шляхом. І тоді, коли Ісус сказав, що я єдин в Отці, а Отець єдин зі мною, і я єдин з учнями, а учні єдині зі мною, і я можу буду сказати, що я єдин з Духом Святим, і тоді я єдиний і з Ісусом, і з Отцем.
Короткі слова сьогоднішнього Євангелія для тих людей, які були там. Але якщо я їх приймаю, як вони приймали ті пророцтва, які вони побачили і здійснилися на них, то і я приймаю сьогоднішні слова Святого Писання, що вони і на мене поширюються. Бо і я, ну, частина тої єдності, якої задумав Господь. Але реалізується вона уже так, як і Ісус сказав, або Син Божий сказав, через Духа Святого, який посланий нам, Духа Утішителя і Духа Сили, яка дається нам, щоб пройти всі тернії сьогоднішнього дня, цієї війни, нашого життя. Амінь.